Старе гніздо лелек укріпили металевим каркасом. У селі Булахівка енергетики відновили домівку птахів. Гніздо впало наприкінці березня. Тоді, розповідає місцева жителька Галина Горай, вона звернулася в соцмережах по допомогу.
Як я глянула, вони прилетіли, гніздечко похилилося, а вони стануть на ободок, подивляться і полетіли. Я заплачу, пожалію.
Галина Горай звернулася до енергетиків із проханням допомогти у відновленні гнізда. Каже, коли дізналася, що комунальники наново відновлять домівку птахів, дуже зраділа.
Я не можу передати. Це сім'я, це, це як лелеки діток приносять. Це оберіг, це щастя наше. І ви мені додали отак, я щаслива. Ви мені додали кусочок щастя.
Лелек на цій вулиці, каже Галина Горай, не було вже декілька днів. Як тільки нове гніздо встановили, птахи одразу повернулись. Нам це вдалося зафільмувати.
Є.
Гніздо відновили в рамках програми «Лелеченьки», розповідає фахівчиня відділу екобезпеки енергетичної компанії Алла Павлова. Каже, це вже друге гніздо у Павлоградському районі.
Ми моніторимо заселення лелеками гнізд. Середній відсоток щорічно становить майже більше вісімдесяти п'яти відсотків. На моєму досвіді я не бачила, що, не бачила так, щоб швидко лелеки приймали нове гніздо, як цього разу.
З початку повномасштабної війни, каже Алла Павлова, встановили вже понад тридцять гнізд. У найближчий час планують укріпити ще два у Саричанській територіальній громаді. Антон Сіренко, Олександр Шалдибін, Суспільне новини, Дніпро.